Вирішив піти далі. І ось знову в мене сигналчик. Верніше, щось нащупав щупом. Шикарний сигнал. Я його ще не викопав, але тим не менш влучив лопатою і чую ніби скло. Так, друзі, погляньте. Пляшечка. Друзі, думав, що монета, але ні, не монета. Стан, звісно, печальний, проте перше я знаходжу ось таку річ. Мої вітання, друзі! Ось такого чудового лісу. Як бачите, позаду мене гарненькі позиції. Будемо ходити по Першій світовій. Переважно тут стояли австрійські війська. Що вони сьогодні нам принесуть, мені невідомо. Але все, що принесуть, я вам обов'язково покажу. Ну що ж, друзі, побажайте мені удачі. Поїхали! Ходжу трішки з детектором, трапляються перші знахідки. Не особливі, але тим не менш. Знахідки по Першій світовій. Ось погляньте, одна з них. Така гільза тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Револьверна. Від якого револьвера я вам не скажу. Можливо, якийсь гасер чи якийсь інший револьвер. Але ось така гільза трапилась. І друга знахідка, скоріш за все, вже від шрапнельного снаряду, капсуль-детонатор чи що, щось дуже подібне. Не знаю, що це, але ось такі дві знахідки. Крім них, знайшов ямку, вирішив пощупати і, чуєте, буду надіятися, що це скло. Зараз розкопаю і обов'язково вам покажу, що це. Ось я вже докопався до пляшечки. Чи скла, не знаю. Бачу цвях ось такий великий. А під цвяшком наш, так би мовити, сигнал. Давайте постараюсь вийняти і разом поглянемо, що це. Ось який цвях. Здається мені, що ціле. Ось бачите? Нічого собі, якесь фігурове навіть. Не можу дістати. Зараз секундочку.
Ось, друзі, є. Є, що це в нас? Це в нас слоїчок. Ось такий він гарний фігуровий, але, на жаль, без надписів. Ось тут були етикетки, скоріш за все, з гірчиці якоїсь чи що. Проте, ось що знизу пише. Проте, це мене радує. Так, дно розписане, потрібно краще почистити. Ціленький слоїчок. Ось такий красивий. Давайте почищу дно і покажу вам. Можливо, в тій ямці ще щось є. Як і обіцяв, помив трішки слоїчка, привів до ладу. Погляньте, який красунчик. Жаль, не було води, щоб вимити весь пісочок. Але тим не менш, як на мене, стан шикарний. Трішки є сколи такі невеличкі, проте вони зовсім такі непомітні. Ось тут тільки видно два таких. І саме цікавіше, наш надпис. Посередині пише Вена чи що? Вена, скоріш за все. G E W Heller. І знизу перша літера, по-моєму, Д. Депо, Депосле чи Депосі. Якийсь такий надпис цікавий. І, звісно, отут була етикеточка. Продовжуємо пошуки. У мене був досить потужний сигнал. Я його викопав і ось що це було. Поясок від шрапнельного снаряду. Солдати його зняли або знайшли і ось так гарненько вирівняли. Хотіли, напевно, щось змайструвати, проте щось пішло не так. І ось він у моїх руках. Така ось знахідка. Ось там на горбочку я викопав слоїчок і пішов в долинку з металошукачем, пошукав. Був поясок і зараз нащупав поверхневу пляшечку. Ось так рукою вибрав трішки і вона вже показалась. Вона якась фігурова у нас. Зараз постараюсь вийняти. Можливо, будуть надписи, а можливо і ні. Ось, друзі. І є, є пляшечка. Думав зверху, що сучасна, але ні. Пляшечка, на жаль, не розписана.
Були етикетки тут. Ось така ось пляшка. Або з якогось одеколончику, або ж з медицини. Ось скольчик має невеличкий отут. А якщо тут є смітничок, то він поверхневий. Треба дуже-дуже бути обережним. Попробую ще тут пощупати, можливо, трапиться ще щось цікаве. На попередньому місці нічого більше мені не трапилось, крім шматків цегли і фундаменту. Вирішив піти далі. І ось знову в мене сигналчик. Верніше, щось нащупав щупом. Звук гарний. Буду надіятись, що ціленька пляшечка. Давайте будемо викопувати. Ось така крихітна яма, а я вже з неї стільки всього накопав. Погляньте. Ось така пляшечка. На жаль, не розписана. Знаходив вже такі раніше. З-під пива нуль тридцять три літри. Ось така ось пляшечка. Шкода, звісно, що немає літер. Це одна. Далі була ще ось така побита з-під вина. Скло, напевно, від палатки. Ось таке. І саме цікавіше, що трапилось з цієї ямки, це ось аква. Аква була ось така мінералочка. І, як завжди, щось розписане у нас завжди побите. Така ось пляшечка. Ще трапилось ось такі залізяча, цвяхи, ну і костомашки. І це тільки ось такої ямки. Буду ще пробувати щупати, можливо, трапиться ще щось. Друзі, я вже побачив, що це. Витягнув, здивувався і розчарувався. Хочу, щоб ви побачили також. Копаю і бачу ось таке вушко. Вушко від кухлика. Вже думав, що він ціленький виймати, а там тільки ось такий кусок. Представте собі, якщо би він був цілий, який би був красивий кухлик на пиво. Але маємо те, що маємо. Знайшов такий кухлик. Ось ще кусочки від нього трапляються. Ось така тарілочка була. І десь тут я вже підважив ще один сигнал. Сигнал з щупом. Що ж тут у нас? Ось бачу, вже є пляшечка.
І ціленька. Ціленька, проте не розписана. З-під вина. Ну що ж, місце ніби перспективне. Ціленькі пляшечки є. Є якісь кухлики, посуда. Побачимо, що воно ще нам принесе. Що ж це таке, друзі? Погляньте. Здається, ще один кухлик був, але ось такий фігуровий, красивий. Ось ніби вушко було. Так, сто відсотків. Погляньте, який тільки. Ще й розписаний. Ще й розписаний. Але, на жаль, так, погляньте. Клас, оце би був кухлик. Ще можна прочитати, що тут пише. Зараз протру трішки. Ресторація в Трезебіні. В Дзебені. Ресторація в Дзебені чи як? Щось таке. Ну, це би був... Це би був шикарний кухоль. Пивний бокал. Шкода, це вже другий. Але цей в рази, в рази кращий. Гарний смітник, проте я думаю, що я буду ним розчарований. Давайте продовжу копати. Тут ще щось є. А в мене знову пляшечка. Не розписана, проте збереглись сліди етикетки. Ось така полосочка була. Червона чи рожева. І срібляста етикеточка. Ось так ще щось отут писало. Проте прочитати вже важко. Жаль, звісно, не розписана. Але маю надію, ще щось все-таки може й трапиться. Знайшов ще посуд. На цей раз ось така тарілочка ще трапилась. Побита також. Ще така. Можливо, це запчастини від тієї, що показував. І ще одна мінералка, так само побита, як ця. Але саме найцікавіше, друзі, це вушко те, що я показував. І казав, що ще один кухоль, два, це один і той же кухоль. До мене тільки що дійшло. Я знайшов ще запчастини, ось так його зібрав трішки. І погляньте, яку я знайшов запчастину. Це емблема. Колесо і крила. Ось це так кухлик. Погляньте, який.
Шкода, звісно, що він побитий. Не знаю, якщо знайду ще ось ту сторону і там той фрагмент, можна буде попробувати реставрувати. Масивний, красивий кухлик. Більше нічого цікавого не знайшов. Ще знайшов залізну ось таку пластину від вузькоколійки. І на цьому смітничок нічим не порадував. Ще було бите скло, тарілки і таке всяке. Подивився я в гуглі, що це за місто. Ресторан в Тшебіні, Польща, зараз сучасний. Можливо, він зберігся ще і по сьогодні, а можливо і ні. Але місто таке є. І емблема ось ця, здається мені, залізнодорожників. Ось вони тут їздили, проїжджали це місто і купили собі в ресторані або забрали ось такий бокал. Так ось, друзі, ще походжу тут трішки і буду збиратись додому. Погляньте, що хочу вам показати. Почав копати ямку. Ось шикарний сигнал. Я його ще не викопав, але тим не менш влучив лопатою і чую ніби скло. Так, друзі, погляньте. Пляшечка. Ось така ось невеличка фігурова пляшечка. Знову аптека. На жаль, без літер. Проте пляшечка ось така цікавої форми. І зараз буду викопувати наш сигнал, дивитись, що там. Обов'язково вам покажу, коли викопаю. Сигнал я вже викопав, він був досить глибоко. І він вже десь тут. Давайте поглянемо, що ж це. Ось тут сигнал. Щось кругленьке, ось бачите. Від снаряду, напевно, щось чи що. Давайте поглянемо. Друзі, воно сипеться. Здається мені, що це монета.
Велика гарна монета мала бути. Але ось від неї відлітають шматки. Давайте зараз почищу і покажу вам, що це. Друзі, думав, що монета, але ні, не монета. Стан, звісно, печальний, проте вперше я знаходжу ось таку річ. А ця річ, погляньте, це медаль. Ось проглядається портрет Франца. Ось вушко, я по ньому трішечки влучив, хоча воно на стан не впливає. Здається мені, що це Франц, хоча, можливо, і ні. І ось з другої сторони зараз вам покажу. Трішки проглядається посрібнення посерединці. Але що це таке, не знаю. Можливо, мило їй допоможе. Тому що тут не маю я її чим почистити. Проте досить потужний сигнал і приємна знахідка, так як на першу медаль піде. Ось так, друзі, сьогодні непогано покопав. Копав більше по пляшках. Пляшки були, були ціленькі. Шкода, звісно, що не розписані і багато було битих. Особливо шкода кубок пивний. Він би був би цілий, був би прекрасний. А так, маємо те, що маємо. І особливо порадувала мене медаль. Хотів сьогодні щось таке знайти, якийсь капен або медальку. І ось вона, медаль. Як на мене, коп вдався. Будемо виїжджати знову сюди, тому що місце перспективне, всього я тут не перекопав, тож можна копати. Ну що ж, друзі, будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!